В тому році рецепт цієї глазурі просто розірвав на шматки мої кулінарні канали. Господині були за і проти. В цьому році хочу показати ще раз детальний рецепт желатинової глазурі. Якщо ви зробите все правильно, вона буде просто ідеальна. Але перед тим хочу запитати, ви вже знаєте, як будете прикрашати свій великодній кошик? Хочу вам підкинути дуже класну яскраву ідею від медової свічки. Медова свічка – це свічки ручної роботи з натуральної вощини. Вони не тільки дуже гарно і яскраво виглядають, а ще й неперевершено пахнуть. Такі свічки можна замовляти різного кольору і різних форм. Тільки подивіться на мій великодній кошик в цьому році. Такі свічки просто ідеально доповняють його. Посилання, де можна замовити такі класні свічки, залишаю в описі під відео. А тепер повертаюсь до рецепту желатинової глазурі, яка не липне, не кришиться і дуже швидко застигає. Для початку я заливаю 1 столову ложку желатину без гірки 2 столовими ложками холодної води, перемішую і залишаю набухати. А тим часом в каструльку з товстим дном висипаю цукор. У мене це стакан 250 мл. До нього додаю 4 столові ложки холодної води. І це все ставлю на маленький вогонь, постійно помішуючи. Після закипання проварюю 2 хвилини. Я постійно сироп помішую, виварювати його не потрібно. Через 2 хвилини він буде пінитися і стане такий, як ніби прозорий. Переливаю його в миску, додаю желатин, який вже набух, розмішую його до розчинення і починаю збивати міксером на маленьких обертах. Збиваю буквально 2-3 хвилини, утворюється біла піна. Додаю чайну ложку лимонного соку, збиваю ще 30 секунд і глазурь готова. Перевірити її дуже просто. Якщо ви візьмете пальчиком і спробуєте цю глазурь, на вашому язику не повинно відчуватися кристаликів цукру, тоді вона ідеальна. Така глазурь може не вийти тільки в двох випадках, якщо ви не доварите сироп або не дозб'єте саму глазурь. Вона застигає дуже швидко, навіть якщо нанесена товстим шаром. Виглядає дуже класно. На смак вона така, як маршмеллоу. Обов'язково в цьому році зробіть таку глазурь. Я впевнена, якщо ви зробите все по технології, вона залишиться назавжди у вашому серці. Я вам бажаю гарних мирних свят і смачного!